Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали російські телеграм-канали і старяті. Знову особистий аеродром Путіна і одразу військовий горить. І так, ніби вчорашнього дня їм було мало. Сьогодні великою кількістю реактивних БПЛА був атакований аеродром у Борисоглібську. Втрати у техніці 5 бортів неназваної модифікації, десятки загиблих і поранених. Нічому російська влада не вчиться. Знову дрони, знову масовані удари. А перед переговорами після вчорашньої атаки Путін таки не заявився і не вийшов до людей. Джерела пишуть, що його відсторонив Патрушев. А ось що пише телеграм-канал «Топор помсти». Коли навіть секретна зброя говорить гучніше за дипломатію, Росія продовжує втрачати стратегічну авіацію. Щотижня вибухи на базах, задимлені смуги, вигорілі Ту-95 та Ту-22М3. Але цього разу удари були іншими, не схожими на типові дрони або ракети, що вже звичні для ППО РФ. Вони прилетіли ні звідки. ППО мовчала декілька хвилин і база палає. Із заливу переговорів військових у Саратовській області нова зброя таємна, але ефективна. За даними з внутрішніх каналів оборонної сфери України, мова йде про експериментальні типи озброєння. Надзвукові малопомітні ракети нового покоління, зібрані на основі радянських технологій сучасних електронних систем, тіньові дрони, які запускаються з великої глибини і змінюють маршрут під час польоту, наземні модулі з глибини території України, що діють як автономні міни з інтелектом. Удар не лише по техніці, по психології. Російська авіація боїться злітати, пілоти подають рапорти про стрес, командири без вимагають евакуації решти техніки до Уралу, втрачено до 30% готових до вильоту літаків далекого радіусу. Це не просто зброя, це сигнал. Україна бачить ваш тил і дістане вас там, де ви вважали себе богами, пише Телеграм, один із російських телеграм-аналітиків. Чому це змінює все? Кремль втрачає авіаційний компонент ядерної тріади. ППО РФ виявилася не готовою до нових форм атаки. Україна доводить, вона не лише бореться, вона нападає і перемагає. Таємна зброя найгучніша. Коли ППО мовчить, база горить. Це не збіг, це нова епоха війни. І Україна вже не жертва, а хижак із розумом і ракетами. Нагадаємо, раніше телеграм-канали писали наступне: Путіну в пастці. Всередині Кремля операція викликала справжню паніку. За словами джерела в АПРФ, Путін вимагав негайної відповіді на військове командування. Зокрема, Шойгу і Патрушева наполягали на замовчуванні, адже публічне визнання втрати ядерного арсеналу означає катастрофу для іміджу ядерної держави. Однак навіть в кулуарах закритих військових нарад починали лунати голоси про нездатність утримати стратегічну безпеку. Сигнал, що Путін втрачає навіть не контроль, а довіру. Аналітики НАТО заявили, що після удару по форту 13 РФ втрачає здатність до мобільного ядерного стримування щонайменше на 2 роки. Що далі? Операція «Сарматова тінь». Не просто удар по об'єкту, не удар по міфу про всесильність Росії. Це демонстрація того, що навіть надсекретні структури, які десятиліттями були невразливими, можуть бути знищені волею і розумом. Україна довела, що здатна діяти з точністю та рішучістю, яка перевершує рамки очікуваного.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.